Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Овручі та в розпорошенні. Хто в своїй хаті і хто в чужій. Дорога мені церква «Шлях Любові», благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Мир нам, мир нашій Україні. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Виявляється, для того, щоб бути прийнятим у Божому наметі, ми повинні розвивати в собі 12 характеристик. Ходити в невинності, чинити праведність, говорити правду в серці своїм, не обмовляти нікого своїм язиком, не чинити злого для друга свого, не зневажати свого ближнього, не дружити і не догоджати обридливим та шанувати богобійних присягає. Дев'ята риса, яку треба виховувати в собі при Божій допомозі, звучить так: присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Ця вимога полягає в тому, що людина, давши слово, вважає його священним для себе. Ідея, що лежить в основі цього, полягає в тому, що чоловік дотримується своїх обіцянок, навіть якщо це йому більше не вигідно. Відповідно до цього вірша, праведна людина вірна своєму слову, незважаючи на наслідки. Навіть коли обітниця важка, дотримуватись свого слова – честь Бога. Ранковою росою сьогодні буде заповідь нашого Спасителя, записана в Євангелії від Матфія 5:37. Ваше ж слово хай буде так-так, ні-ні, а що більше на це, то те від лукавого. Слова течуть навколо нас цілий день, і іноді до них ми ставимось легковажно. Обіцянки також можна давати легко, але часто їх виконувати – це інша справа. Дорослі можуть давати занадто багато обіцянок дітям щодо того, що вони можуть отримати в майбутньому, або діти можуть давати обіцянки дорослим, поводитися краще, які вони не завжди можуть виконати. Важливо перевіряти всередині себе нашу здатність виконати обіцянку, перш ніж ми її дамо. Інакше наші слова матимуть невелику цінність і не сприйматимуться серйозно. Ваше ж слово хай буде так-так, ні-ні. Святе Письмо вчить не брати усних зобов'язань, якщо ви дійсно цього не маєте на увазі. Еклезіаст зазначає, що краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити 5.5.
Коли даєш слово виконати щось або навпаки не робити більше чогось, ти морально себе зобов'язуєш шанувати твоє виконання, навіть якщо це згодом стане незручним. Ми повинні бути обережними в щоденних розмовах. Легко сказати те, чого ми не маємо на увазі. Подумайте на мить про те, як часто ми говоримо «ні», а згодом наші діти завдяки самій силі своєї здібності до переговорів або, якщо на те пішло, своїм скиглінням, перетворюють це на так. Хоча сказати «ні» – це не зовсім обіцянка. Наші діти почнуть вірити, що ми не маємо на увазі те, що говоримо. Важливо подумати перш ніж говорити, не давати легковажних обіцянок і навіть не говорити «ні» чи «так», якщо ми не віримо, що зможемо відстояти свої слова. Ваше ж слово хай буде так-так, ні-ні. Як тільки ви зобов'язалися щось зробити і дали своє слово, ви виконаєте своє слово незалежно від ціни. У нашій культурі прийнято дотримуватись слова лише до тих пір, поки нам це зручно. Ми беремо на себе певні зобов'язання, але при зміні обставин ми легко їх самі собі відміняємо. Не давай своїм устам впроваджувати своє тіло у гріх і не говори перед ангелом Божим, це помилка. То, по що Бог буде гніватися на твій голос і діла твоїх рук буде нищити. Еклезіаст 5:6. Наш Бог є Богом чесності та цілісності, і Він закликає нас бути такими ж. Цього, на жаль, бракує нам з вами. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і Він не є син людський, щоб йому жалкувати, чи ж він був сказав і не зробив, чи ж він говорив та й не виконає, числа 23:19. У книзі Вихід 6, 5, 7. «І почув я теж стогін синів Ізраїлевих, і згадав заповіта свого Господь, і я виведу вас з-під тягарів Єгипту, і визволю вас з-під їхньої роботи, і звільню вас витягненим ременом та ви великим присудами, і візьму вас собі за народа, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я Господь, Бог ваш, що виводить вас із-під тягарів Єгипту». Бог погрожує фараону карами, якщо він не звільнить Божий народ. Коли фараон не відпускає Ізраїля, Бог виконує своє слово, знищуючи життя як наслідок, але закладаючи основу для викуплення. З іншого боку, фараон 4 рази обіцяє Моїсею, що він відправить Ізраїль з Єгипту, якщо єгиптяни побачать деяке полегшення від кари. Кожного разу, коли надається відстрочка, фараон порушує свою обіцянку, фактично посилюючи суровість покарання єгиптян. Його спроба виглядати сильним в очах його свого народу приводить до закам'яніння серця і прославлення Бога Ізраїлю. Обіцянки між правителем і їхнім народом, між Богом і людством або між нами створюють різний досвід, залежно від того, хто виконує або порушує обіцянку і хто знаходиться з іншого боку. Пам'ятаймо, що наші власні обіцянки стосуються не лише наших сердець, але й інших. Завтра продовжимо цю тему. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Помолимося. Господи, Боже наш, дякуємо Тобі, Господи, за ще один день життя, який Ти нам даруєш сьогодні. Дякую Тобі за цей ранок, який Ти нам даруєш. Дякую за можливість сьогодні проснутися, дихати, бачити світ і мати надію. Мати надію на краще, мати надію на Тебе. Тому що саме краще, що в цьому світі є, це Ти, Господи, це Ти наш Батько, це Ти наша надія. Тому покладаю надію свою на Тебе. І прошу Тебе, Господи, дай нам бути людьми слова, навіть саме перед собою. Дай нам не говорити багато, дай нам не обіцяти багато, дай нам бути людьми слова. Господи, поможи нам там, де ми обіцяли і не зробили, прости. Вибач нас, Господи, очисти нас. Допоможи, щоб наше серце мінялось, наші погляди мінялись, наша культура мінялась, Господи. Допоможи нам не бути просто корисливими людьми, яким по своїй вигоді кажуть так чи ні. Господи, допоможи нам рости. І, Господи, сьогодні, Боже, Ти бачиш, як в Росії говорили, що буде, Господи, обіцяли одне, роблять друге. Я прошу Тебе, Бог добрий, люблячий наш Батько, допоможи Україні, спаси нас, помилуй, Господи, визволи нас, Боже, помилуй, Боже. Ми так потребуємо Твоєї ласки, Твоєї любові, Твоєї милости. Спаси наших близьких, наших рідних, Господи, наших воїнів, наше мирне населення, Господи. Я молю Тебе, Боже, помилуй, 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 помилуй. Благослови, підкріпи Духом Твоїм, Господи. Тому що Ти сказав, що не воїнством і не силою, а Духом Твоїм, Господи, Духом Твоїм підкріпи Україну, збережи, дай перемогу Духом Твоїм, Господи, для України сьогодні. В ім'я Ісуса я молю Тебе. Амінь.